Велика розпаковка з TEMU, де має бути багато верхнього одягу, тому я стою, щоб одразу все це міряти. Лот номер один не одяг, а ось така от накладка на номерний знак моєї автівки. Тут вказано мій інстаграм. Лана Київна, який сюрприз. Біле пальто. Зараз поміряю. Якщо підійде, то зможу в ньому писати свої коментарі в Threads. Не зовсім пальто, скоріше куртка чи навіть дублянка. М, Треба думати. А це шуба. Що скажете? Як на мене, це однозначний лайк. Прям так гарненько, гарненько, червоненько. Ви що думаєте? Чи не завелика? Чи не заяскрава? Чохол для телефона і підводної зйомки. Спробуємо, сподіваюсь, не підведе. Сукня вечірня. Насправді я вже обрала собі, в чому святкувати Новий рік, але в цій сукні я за тиждень з легкістю і з радістю поїду в казино. І, звісно, під неї я не буду вдягати футболку і застібну її по-людськи, а не так, як зараз. Тут ще одна сукня. Очевидно, що питання мого улюбленого кольору не стоїть. Ось так виглядає ця сукенка. М-м-м. Що скажете? Наступний лот щось рожеве. Ну просто таки сукня принцеси. Напишіть мені, як ви вважаєте, залишати її чи відправляти назад до Китаю. А поки ви мені радите, лот наступний теж рожевий. Тільки погляньте, яка милота. Ну просто сама невинність. Так і хочеться піти в поле, збирати польові ромашки. Наступний лот теплий. Тепла сукня в трендовому коричневому кольорі. М-м. Ще один лот, поняття не маю, чи він теплий, чи ні. Однозначно не теплий. Сукня ось така. О, наче й просто бо тканина дуже проста на дотик, але при цьому є у ній якась загадка. Чи то правильніше сказати, розгадка. Наступний лот. Для наступного лоту я знову вдягла теплу сукню, тому що це колготи. М? Прекрасні колготи точно в Китай назад не поїдуть. Є ще дещо. Кольорова липка стрічка і біжутерія. Тепер мені все це потрібно розвішати на вішачки. Цілую, обіймаю з прийдешнім новим роком.